сімнадцятого березня православні християни відзначають Прощену неділю. Це останній день перед початком Великого посту, який є найтривалішим пісним періодом. В цей день на прохання вибачити люди відповідають: Господь Бог пробачить, тому що ми всі грішні і неправильно судити інших та приміряти роль Господа Бога. Вміти щиро просити вибачення та прощати значно полегшить пережити труднощі на початку Великого посту. В цей день християни намагалися встигнути вибачитись перед усією родиною та знайомими, а також знайти в собі сили пробачити тих, хто цього просить. Найважливіше – це розуміти, що коли людина просить пробачення, не можна її судити. Вона зібрала всю свою душевну силу та визнала свою провину і зважилась попросити вибачення за свої вчинки. Декому це дається дуже важко – переступити через свою гординю. Суть християнського прощення – це розуміння, що ми всі грішні і не нам вирішувати, кого пробачати, а хто на це не заслуговує.